Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Посівна двадцять двадцять два, точніше осінь двадцять другого року. Пшеничка, посівна без добрив. Отут тридцять з плюсом соток вже посіяли. Висів трошки великий, тому що такий час. Це вже сьогодні дванадцяте жовтня. Відповідно, висів десь ближче триста кілограм, ну десь двісті сімдесят — двісті вісімдесят.
Закінчив сіяти улюблений свій город. Великий город. Тут початок і отам, де соя, закінчення. Але сіяв звідси з лівої сторони половину. Попередник картопля ідеально. Просто ідеально. Глибина сантиметрів два з половиною. Тут десь трошки більше, ну, в середньому три сантиметри. Отут смужку залишив під картоплю. На наступний рік тут буде ще оратись. Ну і дванадцять метрів пшениці ще тут посіяли. Впереді залишився ще один город, там дев'ять чи десять соток. І буде посівна закінчена. Посіяв останній город. Тепер буду чекати сходів. Волога в землі є. Можливо, ще якийсь дощик перейде. І все має бути добре з тим посівом. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях. Не знаю, чи говорив на початку, але день посіву це дванадцяте, дванадцяте жовтня. Тому підписуйтесь, лайки, коментарі. Всім дякую за увагу.